Сьогодні ми поговоримо про термін «покривна здатність». Прошу не плутати поняття де покривна здатність та розхід матеріалу з одного літра. Тобто, скільки з одного літра лакофарбовий матеріал вкриє квадратів. Покривна здатність вимірюється на спеціальній тест-карті. Ракелем проводиться рівноцінний шар лакофарбового матеріалу, який висихає протягом двадцяти восьми днів, і укриваність тестується приладом фотометр. Він замірює показники білого та чорного. Потім дані показники діляться між собою і множаться на сто відсотків. При цьому ми отримаємо чотири класи покривної здатності. Перший клас – це коли лакофарбовий матеріал на дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка перекрив колір підложки. Другий клас покривної здатності – коли матеріал перекрив колір підложки від дев'яносто дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих до дев'яноста восьми відсотків. Третій клас – коли лакофарбовий матеріал перекрив колір підложки від дев'яноста восьми відсотків до дев'яноста п'яти відсотків. Четвертий клас покривної здатності, коли матеріал перекрив підложку менш, ніж на дев'яносто п'ять відсотків. Я підготував для вас спеціальний зразок, де присутня агресивна смуга. І хочу показати, як на практиці діє покривна здатність, тобто як матеріал своїм кольором перекриває агресивний і неагресивний колір підложки. Я буду використовувати такий матеріал, як ELEMENT три. Це приклад чудового поєднання ціни та якості. Дана фарба володіє підвищеною покриваністю і за один шар може максимально перекривати агресивний і неагресивний колір підложки. Лакофарбові матеріали наносяться справа наліво вглиб приміщення від вікна, починаючи з правого боку. Як бачите, дана фарба має прекрасну покривну здатність. Якщо ми візьмемо згідно стандарту якості, то даний лакофарбовий матеріал відповідає першому класу покривної здатності і чудово перекриває колір підложки. Якщо ми візьмемо згідно приладів, які вимірюють якість, то підложка перекривається на дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Даний матеріал має найвищий клас покривної здатності, максимально перекриває колір підложки в один-два шари. Будь ласка.